У Харкові завершилася пошуково-рятувальна операція на місці зруйнованої російською ракетою п'ятиповерхівки. Вдень з-під завалів будинку на вулиці Академіка Проскури рятувальники вилучили два тіла – чоловіка та жінки. Таким чином, кількість загиблих внаслідок ракетного удару 23 січня збільшилася до 10. Постраждалих вже понад 60. За даними правоохоронців, люди продовжували звертатися до медиків і сьогодні. Ще дев'ятеро, зокрема чотирирічна дівчинка, зазнали травм внаслідок вечірніх ударів по Київському та Холодногірському районах.
О 10 годині вечора було нанесено ракетний удар по двом районам міста Харкова. Два ракетних удари попередньо ракетами С-300 з території Білгородської області було нанесено по Київському району, по науковій установі. І один ракетний удар було нанесено по офісній будівлі у Холодногірському районі. Внаслідок цих ракетних ударів станом на ранок сьогоднішній 9 осіб отримало тілесні ушкодження, серед них 4-річна дівчинка. Люди здебільшого мають легкі тілесні ушкодження. Найтяжчою є дівчина, у якої осколкове поранення ноги. Зараз на місці працюють прокурори слідчі з метою фіксації воєнних злочинів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Власнику сусіднього кафе пощастило, в нього без постраждалих, тільки матеріальні збитки.
Нет, мы не пострадали. Пострадало тільки заведение. У меня вон пробило крышу. Здесь меня вырвало окно. Вот, пошкодило мені столешницу, пошкодило обмен валют. Там тоже окна повыбивало. У меня вот окно разбито, я его просто закрыл, потому что очень холодно. Я так притулив, закрив, ну що. Вот меня столешницу відорвало от окна, если ви бачили.
У будинках поряд з місцем вибуху повилітали вікна. Мешканка квартири на вулиці Багалія переночувала у друзів і сьогодні приїхала прибирати наслідки.
Достаточно громко, и у меня прямо перед окном огненный столб пролетел. Просто я думала, что ударило прямо возле подъезда. Вот такое впечатление было. Животные перепугались страшно. Я уехала, к друзьям поехала на ночь. Вот. А так. Сейчас вернулась, чтобы убрать, чтобы окна хоть пленкой закрыть, хоть как-то.
Кількість пошкоджених житлових будинків внаслідок вчорашніх обстрілів зросла до 222. Загалом було вибито 5 тисяч вікон. Пошкоджено газогін, електромережі, тривають ремонтні роботи на об'єктах водоканалу.